Доброго дня, любі друзі! Прошу пораду у Таро, що зараз важливо для тебе знати, для твого розвитку у всіх сферах. Поїхали! Благодарую за лайки, за підписки, за ваші коментарі і компліменти. Рицар Пентаклів, дивіться, це, в принципі, карта каже, можливо, зустріч з ненадійною людиною. Можливо, це бізнесмен, котрий не має досвіду. Можливо, це ви, да, ну, молода, не то, що ненадійна, можливо, просто у вас нема досвіду, і ви постійно робите помилки, або та людина. От. А можливо, це буде якийсь гравець, да, зустріч з такою людиною, у котрої любов до грошей засліпила його, і він шукає вигоду там, де її нема, ніколи не було. І може, скажімо так, вас туди затягнути, да, в такі якісь програшні схеми. У когось відіграється як від'їзд, мандрівка. От, і якщо ви відкинете усі емоції, карта каже, будете зайняті тільки роботою, то гарантовано досягнете успіху та добробуту.